сьома тридцять рівно, київський час. Про все найголовніше в Україні світі стисло. Я вас вітаю. Росіяни напередодні вдарили десятком снарядів по Нікополю. Це Дніпропетровщина. Загинули дві жінки, мама і донька. Одній було сорок, іншій вчора виповнилося сімдесят два. Також є один травмований чоловік. Загалом пошкоджена багатоповерхівка, приватні будинки, пожежна частина, коледж, школа і транспорт. Російська армія продовжує зосереджувати зусилля на Покровському напрямку. Про це розповів головнокомандувач Збройних сил Олександр Сирський за результатами роботи на Східному фронті. Противник кидає у бій свої найдосвідченіші штурмові підрозділи і намагається прорвати нашу оборону на напрямку Желанного, Новогродівки і Покровська. Тривають запеклі бої на Куп'янському напрямку в районі Піщаного, Стельмахівки і Макіївки. Складна ситуація на Сіверському напрямку і на підступах до Часового Яру, без зміни позицій сторін. Безуспішний штурм позицій в районах Нью-Йорка, істотні втрати ворога і на Харківському напрямку. В тимчасово окупованому Криму пролунали вибухи. Їх, зокрема, було чутно від Севастополя до Балаклави, у Саках, Євпаторії, а також Сімферополі. Місцевий губернатор повідомляє про роботу П П О у Севастополі. В місті зафіксовано падіння уламків. Місцеві телеграм-канали припускають, що є руйнування в районі тринадцятого судоремонтного заводу Чорноморського флоту в Кіленбухті. Офіційного підтвердження поки немає. Україна в липні вперше використала більше ударних безпілотників, ніж Росія. Про це пише Forbes. За даними видання, Р Ф запустила по нашій території чотириста двадцять шість шахедів. За цей період Україна завдала удару у відповідь понад п'ятисот двадцяти Б П Л А. Масові атаки стають більш поширеними, бо Київ наростив виробництво Б П Л А. Вони націлені зазвичай на нафтопереробні заводи і сховища, а також на військові авіабази на території Росії. Другий український корвет «Гетьман Іван Виговський» спустили на воду в Туреччині. Церемонія спуску відбулася у Стамбулі. На ній, зокрема, були присутні перша леді Олена Зеленська, міністр оборони Рустем Умєров та командувач військово-морського флоту Олексій Неїжпапа. Корвет оснащений найсучаснішим озброєнням і стане ваговим доповненням до нашого флоту. Це вже другий корабель такого типу, збудований на турецькій верфі на замовлення України. Скандал на відбудові Охматдиту. Міністерство охорони здоров'я звернулося до поліції. Вона має перевірити тендер на відбудову зруйнованих будівель дитячої лікарні. Це сталося після того, як стало відомо, що конкурс на ремонт виграла компанія, яка оцінила роботи в триста сім мільйонів гривень. Тоді як щонайменше десять конкурентів зробили в рази дешевші пропозиції. Тендер проаналізували журналісти проекту «Наші гроші». Міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко наголосив, і він, і підконтрольне йому відомство особисто забезпечує прозорість процесу. А на додаткові питання готовий відповісти разом з керівництвом Охматдиту вже сьогодні по обіді.
Поліція затримала чоловіка, який у Херсоні кинув гранату біля магазина. Інцидент стався у середу ввечері. Відомо про одного загиблого і п'ятьох поранених. Це пенсіонер і чоловіки віком від тридцяти двох до сорока одного року. Ймовірно, між ним і підривником виник конфлікт. Після цього чоловік пішов і повернувся з гранатою. Його затримали. За даними поліції, це сорокавосьмирічний місцевий житель. Росія поміняла ув'язнених іноземців з США та Європи на своїх шпигунів. Загалом в обміні взяли участь двадцять шість в'язнів із семи країн. На свободу, зокрема, відпустили американського журналіста Wall Street Journal Евана Гершковича, засудженого на шістнадцять років у справі про шпигунство. А на волю вийшов також політв'язень Володимир Кара-Мурза, засуджений на двадцять п'ять років за державну зраду, опозиціонер Ілля Яшин і журналістка Радіо Свобода Алсу Курмашева. У Росію в рамках обміну відпустили десятьох людей, включаючи кількох осіб, підозрюваних у зв'язках з російською розвідкою. Процесом займалася турецька розвідка. У ньому брали участь США, Німеччина, Польща, Норвегія, Словенія, Росія і Білорусь. Канцлер Німеччини Олаф Шольц особисто зустрів літак зі звільненими в Кьольні. Ну, диктатор Путін теж приїхав до російського аеропорту і навіть обняв там е, звільненого кіллера. Президент США Джо Байден особисто зустрів колишніх заручників і подякував союзникам за складні, але результативні переговори. Давайте послухаємо Байдена зараз.
The deal that made this possible, the diplomacy and friendship, friendship.
Угода, завдяки якій відбувся цей обмін, це подвиг дипломатії та дружби. Багато країн доклали зусиль, аби це сталося.
Multiple countries helped get this done.
Вони долучились до комплексних переговорів за моїм проханням, і я особисто знову їм дякую.
They joined to difficult, complex negotiations at my request, and I personally thank them all again.
На такій історичній ноті ставимо крапку, тому що це найбільший, найісторичніший фактично обмін після холодної війни між Росією і Штатами.